Ми не можемо точно знати, скільки вони роблять цих злочинів по знищенню, на жаль, наших військовополонених. Чи може збільшилась кількість? Ну, може, просто вони збільшили інформаційний тиск. Для того, щоб залякати наших військовослужбовців, про це казав ще їхній стрілков Гіркін, що треба не брати в полон українських військовослужбовців, бо вони таким чином, коли розуміють, що можуть потрапити в полон, ну ми, наші військовослужбовці, вони воюють до останнього патрону, а потім здаються в полон, розуміючи, що після цього їх просто обміняють на російських військовополонених, і вони знову зможуть повернутися і продовжувати бойові дії. З точки зору Гіркіна. Якщо не брати в полон, то вони тоді, розуміючи, що набої залишилось небагато, що тримати вже тут оборону важко, вони не будуть стояти до останнього, тобто наші військовослужбовці, а будуть відходити. Таким чином погіршиться спротив на лінії фронту і, може, росіяни зможуть більше досягнути своїх цілей, тобто далі просунутися під час штурмових наступальних дій. Це його логіка. Цілком можливо, що вони почали цю логіку використовувати і таким чином намагаються залякати наших військовослужбовців, щоб вони, коли відчувають, що можуть потрапити в полон, щоб вони тільки коли почали це відчувати, почали би відходити з позицій. Ну, це може бути одна із причин. Ми не знаємо, яка саме причина, що у них там в голові, важко це зрозуміти. Є там певні підрозділи, певні бригади, 155, якщо не помиляюсь, чеченські, ну, кадирівські, точніше, підрозділи. Вони намагаються таким чином залякати наших військовослужбовців. Яке саме, де, ну, я думаю, що це крізь відбувається. Просто про деякі підрозділи, про деяких російських військовослужбовців ми знаємо, навіть прізвища ми знаємо, і ну, вони приречені. Я впевнений, що наше управління розвідки і ті люди, які мають цим займатися, вже ідентифікували злочинців, і їх, я думаю, що вони не доживуть до міжнародного трибуналу. Ми на це маємо щонайменше моральне право.